Може, не треба.
Максим також незвичайний учень. Максима, можливо, взагалі хтось знає, тому що Максим куратор. Максим заробив більше 10 тисяч доларів і зараз він також навчає інших учнів.
Ну, починав я взагалі з дизайну, потім я перейшов в монтаж, заробив гроші, купив комп'ютер і тоді попав до Андрія на навчання. Після цього всього вийшло зробити ось такий результат. Насправді тут не всі канали.
Тобто, окрім цих 10 тисяч доларів, було ще щось.
Та там є ще, але ну, я не люблю сильно за гроші говорити. То от зараз вчу інших учнів, навчаю їх і бачимо, є результати і в інших людей, і не тільки в мене.
А
Тобто навчання корисне, але саме основне, що я би хотів порадити для нових учнів, це те, що, по-перше, треба робити більшу кількість і чуть меншу якість. Тобто не старатися доводити все до перфекціонізму. Перфекціоніста з голови виганяти завжди потрібно і завжди йти до кінця, старатися максимально.
А яку ніж ти знімаєш?
У мене зараз є історії, у мене є Roblox шорти, у мене є аїшна музика і Майнкрафт ще був.
Ну, що ти знімав? Ого.